Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. У нас велика радість. Трампа знімають з перегонів, які ще не почалися. Тобто м, якісь там е, хлопці в Колорадо та вирішили, що він е, ну, не має права висуватися чи балотуватися, тому що він брав участь у повстанні. Так, ну, спостерігав за тим повстанням по телевізору, так, організованого, звичайно, не ним, а е, московитами, це і, і останньому їжаку мало б було е, зрозуміло, що, е, ну так, я ж вам казав про те, що він організовував конкурси краси в Москві. Так, ну не просто ж так, ну. Ой, не просто так. Там краса та чудова. <laughs> Вся краса твоя чудова у мене на виду. Так, і там його на виду багато було гарних дівчат. Так. От такі пироги. Але ж, ну чому ми радіємо, хлопці? Ну чому ми радіємо? Треба ж, е, ну, хай його знімуть. Так, в нього найвищий рейтинг, так, він іде. Однозначно, що республіканські, республіканці його висунуть, якщо не знімуть його і кандидатуру. Але ж хто за ним іде? Ну, <laughs> все одно ж республіканці будуть когось висувати. Ви що, хочете отого Дравіда із штату Керал, звідки його, здається, батьки походять, так, в Індії, Рамасвамі, чи як його там називають, який є однозначно ненависником України і закоханий в Путіна. Так, надзвичайно просто закоханий. Він там, аби не висувався він від республіканців у президенти, то я думаю, він би заявив би те саме, що заявив Ілон Маск Що він би там чи не проти отримати московське громадянство і відбути на війну в Україні, відповідно. Ну, подивіться, ми ж продовжуємо цей логічний ряд. Так, що плете цей, що молотить цей, е, <laughs> так би мовити, Маск. Так, ця маска. Так що я думаю, що ми поспішаємо. От у нас така радість там у блогосфері. Радість стала, яка не бувала. Так, ну не поспішаємо. Ну куди ми поспішаємо? Щоб не було гірше. Так. Тому може виявитися, що Трамп і не найгірша там кандидатура із тих е, е, всіх інших, які, ну, <laughs> ідуть за ним. Тобто рейтинг у них нижчий, ніж у Трампа. А то я бачу, що в нас ну, просто щастя. Там. Сотні тисяч переглядів цих відео. І я вже не буду зачитувати тих коментарів, коменти, які йдуть від наших, і не тільки наших людей з приводу того, що Трамп може не висунутися. Ну, давайте не будемо ми поспішати, вельми шановні пані та панове.